Всім привіт! Ми з вами сьогодні будемо погашати купон. Отже, заходите на свій профіль, звісно, ви це пам'ятаєте, і натискаєте, бачите, куди вам прислав повідомлення. От Ярина Чабан прислала мені повідомлення, що є мій код купону на моєму профілі. Так, переходимо сюди, де ви бачите конвертик, і написана циферка 1 справа, зверху на синьому тлі. Натискаємо Go to Message, і ми з вами попадаємо на повідомлення. Так. Ось воно, бачите? Зараз завантажиться. Моя консультація та навчання оформлена на платформі Deal Shaker. І ось, власне, код купона, цих 12 символів. В обов'язковому порядку ви маєте переглядати, щоб ці всі літери були латинськими, щоб не було перекладено на російську мову або іншою мовою, оскільки покаже вам, що ваш код не знайдено. Ось я копіюю повністю, скопіювати, і трошечки нижче опускаємося. Це буде на таблетах, на планшетах, на комп'ютерах Redeem купон. А бачите, так, з самого низу, ось я натисну. Або якщо ви на телефоні, вам ще зручніше, тут, де ваш профіль, ви натискаєте біля слова купон, бачите, збоку є Redeem, натискаєте Redeem, і вас так само перекине на ту саму сторіночку Redeem купон. Тобто є два варіанти. Варіант зручніший для планшета та комп'ютера, знизу в самому кінці Redeem купон, а зліва в самому низу. Або коли ви натискаєте на профіль і бачите Coupons і збоку синім Redeem. Я думаю, що всім було це видно. Ми обов'язково скопіювали наш код, вставляємо Deal Coupon Code, так? Код купона. Аго. Ставити. Бавиться зі мною. Вставляємо і Next Step. Тут показує, хто придбав купон, чи все правильно, від якого часу, повністю вся історія про цей купон, про цю послугу, яку ви надаєте. І знову ж таки Next Step, якщо все правильно. Хто купує? Купон Redeemed, бачите, все, купон погашено, і вже наступної доби монети, єврова частина появляться на ваших гаманцях. Бажаю вам приємних покупок. Якщо є питання, звертайтеся. Всім па-па!